Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Вийшла так, трошки щось зніму ось. Ось дивіться, Golden Shower цвіте. Це така вона з плетистих, теж буде тут мені під фігелем. Ось Мона Ліза розпускає свої базальні. Все ще цвітуть брати Грім. О, наш де на макушках прям. А це Зомерзоне. Ось розпуск такий, полурозпуск, дивіться її, цієї троянди. Я не думала ніколи, що вона такою великою в мене виросла. Я б же ж її подвинула трошки. А так вона в мене тепер получиться на доріжці знову, як і та, і ще й ближче. Я ж сажала два таких прутика страшненьких, приймуться вони чи ні, хто його знає. А вони прийнялися і ще і тепер мені і заважать будуть ходити. Так, розкажу. Зараз не набагато зніму ролик і розповім про колоїдну сірку ж. Я ж ото пробризкала їх, оце ж ще колоїдною сіркою пробризкала. І деякі під корень підлила. Бо теж бачу, знову ж у мене теж витой, це ж просто наказання в цьому році мені з ними. Ось вона цвіте. Вон, як вона прекрасно, дивіться, цвіте. Ельтора. Червона, червона вся. Ну, є ж рози хворіючі, є не хворіючі. Ну, якщо воно вже ж захворіло, воно що то хворіє і хворіє і хворіє. Вон, дивіться, брати Грім, які з цієї сторони. Вон. Не так сонечко їм. Тут же ж от он, Deep Impression. І вона ось сюди аж на нього налягла вон уся. Так що квіти вже можете не зрізати. Просто хочете, щоб він не висів, ну треба його, бо він ще загниється. Обірвали і все. А ні, макушку прямо обрізали. Ось оце, ось цю квітку саму, ось оцю, ось, наприклад. Вон, обріжете і все, і хай вона той. Якщо випусти, які ось є на ній, вон уже, вони процвітуть. А ті, що вже не випусти, вже, ну, вже все, вже ж зима. Ось дивіться, аспірина. Цього скільки багато.
А, я вам за колоїдну сіру. На той я її додавала 50 грам на оприскуватель, на 10 літрів води. Нічого більше не додавала. Граму прилипача ото додавала і все. І то небагато, трошечки, бо воно дуже піниться. І так. Ось, ось Спаркл. Вон, бачите, яка вона? Вон, одна сторона ось така, а друга червона. От тобі. Оце так розовод зробив. Ну. Мері Енн. Ось Аскот тут ще цвіте. Ну, воно трошки вже почало холодати, то вже може ось буде цвісти, вже зацвітає ось він. Хворіючий мій, зовсім хворіючий. Не то слово було, зовсім хворіючий. Зараз от трошки він відійшов. Я його все обрізала, всі, всі, всі листя обрізала, аж до кінчиків. І кінчики, бувало, обривала, обрізала. Фальстаф. Ну, він тут той того, що в низині, може, й того він підхвачує все це. Того, що він на низині живе, росте і стоїть повністю у воді. Ось цю ось, оце ж оцю ось учора пролила іще колоїдною сірою. Колоїдною сірою я проливала, значить, лила сюди, гумат калію додавала. Цю колоїдну сіру з расчёта 40 грамів на відро води. Оце додавала колоїдну сіру 40 грамів, это, гумат калія. 4 чи 5 колпачков я його додавала, там вже скільки залишалося, чого вже залишалося, того й то. І йоду. І ще бутильок йоду сюди я бризнула, ну, вилила. І оце все підлила, отой розчин увесь відро підлила під оцей кущ. Бо він знову, бачу ж, він знову, вон же ж є, випускає, я його обірвала вон, щоб не обрізати, бо я вже не можу, я її втратити не можу. Другої такої троянди не буде просто. Ну, і я ото так її зробила. Це моє, я вас не заставляю робити так, це я так зробила. Ну, ось оце ось троянда. Ну, оце посадила я її, дивіться. Во-первых, вона не держить дощ. Вона сразу, тільки дощ той пройшов, вона сразу закуклилася. Ось оце троянда ось ця. Ну, гляньте. Ну що це за троянда? Ну от навіщо держати таку троянду в своєму саду? Звісно, що я її викину.
Ну це ж не троянди. Я ж уже такі підбираю, щоб дійсно були троянди. Ні, все рівно ж у щось ти та і впрешся колись. Ну, це в тому році я її той. Ну, откуда ж я, воно знає за всі їх? Ось ще цвіте. Бачите? Ось вона. Піано. І ось вона тут. Ну, ось одна квіточка тільки спортилася, а то цвіте ще. Ага, ось іще ось ця красуня. Чикаго Піс. Теж дуже красива квітка. Це родительниця Глорії Дей. Вон ще поодинокі цвітуть. Тут ось Golden Smile. Це ось Лоран Каброль. Ну, він ще на себе не похожий, звісно. Тут ось цвіте. Ось цвіте моя та, що я її теж спасала все время. Розаріум Ютерсен. Вон вона. Ну, на даний момент така вона собі. Вон, трошки є ще там у неї внизу. Ну, я вже трогати її не буду. Все. Я її нічим і не бризкаю, оце взагалі нічим. Люди он пишуть, що ми взагалі два рази тільки бризкаємо. Ну, я не знаю. Я і бризкала завжди вовремя. Може, і правда, як не бризкать вони, то й ті в мене не бризкані от у саду, а під хатою вон взагалі не бризкані. Стоять хоч би що. Ну. Ось госпел. Ті стоять вон. От і вгадай, бризкать його чи не бризкать. Ну, літо приходить, з весни то ще можна там якось це. А літо як прийде, ну якщо ж не бризгать, то це все, то можна ж потеряти весь сад просто. Ось фарах. Зараз трошечки вам ще про що ще розказати. <clears throat> Цю теж підлила, ось ці теж. От хворіють і все вони. От обрізані вони були, обірвані, підлиті. Все рівно вони вон, той іще підлила ж іще ж і цим. І колоїдною сіркою. Уже усю банку до той. Одна банка була, і ту. Ото я забрала, і вже нема в мене її. Все. Вже я її на троянди вимаскала.
Ну, зараз піду. Ну, ця красуня в цьому році вообще отличилася від всіх. Чотири вітра оце. Дивіться. Дивіться, яка розкрившаяся. І всі такі квіти гарні. І цвіте все літо оце вона. А ось Олександра Кент. Теж трошки ну, воно не хмари, ні, воно трошки збавило просто. Ну 35 на градуснику було, не 45, а 35. Ось це. Ну, ця теж вон, бачу, хворіє, ну не викину все рівно. Обріжу, обріжу під той, ну не викину. Ну так дуже ознаків нема, ну бачу, що є. Я ж бачу їх. То моя дитина тут, а мама, що ти з ними? Це там? Вони нормальні, хороші, все. Ну я знаю, що нормальні. Ось землю буду отут оце протравлювати, от по той же ж буду протравлювати землю. Потім скажу, чим. Може, і вам потрібно трошки її дезінфекцію зробити землі. А ось, дивіться, дивіться. Госпел. Дивіться. Чи там, фу, госпел, боже. Експлорер. Дивіться, яка вона. Дивіться, яка вона красива. От красива. З червоних квітів, оце вона саме красива. Вона теж була захворіла, звісно. Ну, вичухалася. Я думаю, що на той рік ми її все рівно спасемо. З весни я дезінфекцію хорошу всім зроблю їм. Бачите, яка вона гарнюсінька. Ось яка краса цвіте ось у мене ці мультифлорки. Вон, дивіться, які вони гарні. А оце ось дивіться, яка. Гляньте, як вона розквітла. Гляньте, я через неї вийшла зняти ролик. Дивіться. Дивіться, краса небес. Ось вона, Ханзештадт Росток. Ну, як ще далі розпуститься до вечора, що ті не згорять, я ще зніму її. Її треба хорошо запечатліть так. Вон, дивіться, з цієї сторони, вон яка вона. Гляньте, яка красуня. Боже, як я хотіла її в свій сад. І я її маю. І вона притом дуже-дуже красива. Заказуйте, не пожалієте, не пожалкуєте. Ну що, ставте лайки, коментуйте. Спасибі, хто заходить на мій канал. На цій красивій, красивій троянді я йду далі працювати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!